Готовність області до запобігання, а у разі чого й усунення надзвичайних ситуацій перевіряв заступник міністра з надзвичайних ситуацій Віталій Бут. Так, на позачерговому засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій обговорювали необхідність проведення командно-штабного навчання. Адже дуже важливо, щоб ліквідація будь-яких надзвичайних ситуацій відбулась у стислі терміни. А на це в першу чергу впливає підготовка фахівців, а також злагодженість їхніх дій в екстремальних умовах.
Це не просто навчання, а це навчання заради життя, заради майбутнього нашої країни. Не останнє місце посідає в цих проблемах людський фактор, незнання, необізнаність, і особливо в школах, серед дітей, з якими недостатньо працюють і батьки, і вихователі. Командно-штабні навчання є вищою формою підготовки органів управління та сил територіальної підсистеми цивільного захисту. Вони проводяться один раз на 5 років, і сьогодні ми готові показати повну готовність до виконання покладених на нас завдань. В ході навчань будуть відпрацьовані питання щодо організації рятувальних і інших невідкладних робіт у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, а також питання життєзабезпечення постраждалого населення.
В свою чергу заступник міністра зазначив, що ми повинні врахувати як позитивний, так і негативний досвід. Адже з початку року в Україні через зневажання правилами особистої безпеки загинуло 183 особи. І якщо біда завітає, то ми маємо її швидко та ефективно знешкодити.
Проводячи ці навчання, врахувати всі моменти, які ми мали при ліквідації попередніх надзвичайних ситуацій, врахувати, на жаль, і негативний досвід, який мав місце при ліквідації той чи іншої надзвичайної ситуації. Я думаю, що всі пам'ятають добре минулорічні пожежі Росії. Ви знаєте, яка кількість лісів горіла на всій центральній території Росії. Ви добре пам'ятаєте грецькі пожежі, ви добре пам'ятаєте польські повені. І коли люди опиняються сам на сам з надзвичайною ситуацією, з стихією, повірте, в людських очах ти бачиш страх, непорозуміння і незнання, як діяти в надзвичайних ситуаціях. Тому сьогодні ми робимо все, ми сьогодні влада, яку обрали люди, і разом з президентом ми повинні думати про наших людей, щоб якщо прийде біда, вона повинна бути ліквідована дуже швидко, і люди повинні бути в безпеці в найкоротший час.
Паралельно із засіданням йшла й практична частина навчань. У селищі Якушинці відбулись відпрацювання загрози та виникнення надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру. Завданням рятувальних служб було розгортання наметового містечка для надання невідкладної допомоги жителям постраждалих населених пунктів, а також ліквідація наслідків буревію.
За даними Гідрометцентру України, відбувається погіршення погодних умов на території Вінницької області, а саме підвищення вітру до 40 метрів в секунду, можливі шквали, грози, град.
В зв'язку з цим органи управління, сили і засоби управління МНС України Вінницької області приведені в стан надзвичайної ситуації. На базі аварійно-рятувального загону розгорнутий пункт життєзабезпечення управління МНС України Вінницької області, а також пересувний пункт управління для забезпечення діяльності органів управління в польових умовах.
В склад комплексу входять душові, продсклади, їдальня, житлові приміщення, генераторна, лабораторії, контрольний пункт та інші об'єкти, які можуть дати прихисток одночасно цілій сотні постраждалих. А у разі появи потерпілих з ними працюватиме психолог та буде надана професійна медична допомога.
Мобільний медичний пункт розрахований на надання екстреної медичної допомоги на догоспітальному етапі, як і особовому складу підрозділу МНС, так і відповідно і постраждалим під час надзвичайних ситуацій, в принципі, в будь-якому місці, в безпосередній близькості від виникнення цієї надзвичайної ситуації. Медична комплектація мобільного медичного пункту повністю відповідає наказу Міністерства надзвичайних ситуацій. Розрахований мобільний медичний пункт на роботу автономно протягом 10 діб і забезпечення медичної допомоги приблизно в 300 особам.
Також під час навчання бійці МНС спільно з іншими екстреними та комунальними службами відпрацювали захоплення терористами аеропорту Гавришівка, визволення заручників та ліквідацію загоряння літака.
Був захоплений літак Ан-24 п'ятьма терористами. Це по умовному завданню. Значить, вони взяли в заложники 10 чоловік мирних громадян, котрі були в літаку в якості пасажира, і висунули свої умови. Після цього почались переговори відповідних служб, тобто Служби безпеки, з пропозицією добровільної здачі цих терористів. Переговори ні до чого не привели, і тоді почався якраз етап захвату літака, в якому були задіяно 320 чоловік з 7 відомств. Тут були працівники Міністерства оборони, ви бачили два літаки, вертоліт. Були залучені пожежні автомобілі Міністерства надзвичайних ситуацій, були залучені працівники міліції, вибухотехнічні лабораторії їхні, ну, безумовно, працівники Служби безпеки і Міноборони, як я вже сказав. Також працівники аеропорту і медицини катастроф і Міністерства охорони здоров'я. Що стосується, чи виконане завдання, значить, ну, мені відверто скажу, доводилось неодноразово бачити такі аналогічні навчання. Жодного разу, на жаль, і слава Богу, не був на Реальних подіях, і не бажаю це нікому, дай Боже, щоб таких подій не було, краще тренуватись, то завдання в цілому виконано.
В рамках візиту до обласного центру Віталій Бут оглянув кризовий центр Головного управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи. Там він ознайомився з роботою обласного штабу з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та побачив роботу нової системи відеозв'язку. Тетяна Соловей, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».